Мої вітання всім. Сьогодні починаю читати книгу авторства Джона Кехо «Підсвідомості все підвладне». Від автора. Метою написання цієї книги було бажання поділитися з читачами кількома важливими техніками, які вважаю корисними для створення нової реальності. У книзі «Підсвідомості все підвладне» я поділюся історіями людей, які успішно використовують ці методи, та покажу, чому вони так добре працюють. Опанування сил Всесвіту й активна участь у творчому процесі досягнення мети – захопливий досвід. Моя книга дає всі необхідні інструменти для цього. Вам залишається тільки застосувати їх. За двадцять років я з великим задоволенням навчив за такою системою понад сто тисяч людей. Тепер завдяки цій книзі зможу навчити безліч читачів. Якщо ви тримаєте в руках цю книгу вперше, тоді ласкаво прошу. Впевнений, що мої відкриття підуть вам на користь. І дуже радий можливості представити вам систему для опанування сили думки. Джон Кехо. Підсвідомість – своєрідна маріанська западина. Це нетрі людської психіки. Підсвідомість керує нашими вчинками, коли ми цього навіть не усвідомлюємо. Недарма Зигмунд Фройд сказав: «Ми не випадково обираємо одне одного. Ми зустрічаємо тільки тих, хто вже існує в нашій підсвідомості». Так і в нашій підсвідомості заховано ключ до щасливого життя. Керуючись набором принципів, які розробив Джон Кехо, ви відчините всі двері та відімкнете брами на шляху до успіху. Його програма – спусковий гачок у механізмі пробудження безмежних ресурсів людського мозку.
Візуалізація, правильна інтерпретація мрій, сни та реальність, засів думок, вроджені здібності та схильність до творчості, взаємини та самооцінка. Використовуйте величезні резерви підсвідомості, щоб раз у раз змінювати своє життя на краще. Ми зустрічаємо тільки тих, хто вже існує в нашій підсвідомості. Від себе добавлю, книжку читав уже. Все, про що говориться в книжці, я вже встиг переконатися на практиці, що воно реальне. Скажу також, що існує ще одна книжка, фактично, на мою думку, ідентична цій, єдине, що там є ще один розділ. Якщо комусь цікаво дізнатися назву, напишіть у коментарях, я обов'язково її пошукаю. А зараз почну читати для себе, для застосування цих знань на практиці і з користю для інших, для вас, мої слухачі і підписники.